Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на огляд такого аналогу на Лего від компанії Qman за 100 гривень. Як ви бачите, це такий досить невеличкий червоний робот, також він може складатися у кубик. Тут є, до речі, досить цікаві щитки, також детальки. Ну тут я думаю, що це наліпка, а от на щитку може бути і принт. Ну і позаду ми можемо, точніше, могли б подивитися на 5 інших також роботів, але у нас доступно тільки 3, бо, як ви бачите, два заклеєні, і всі вони також можуть складатися у такі кубики, але цей, мабуть, найцікавіший. Взагалі, компанія Qman – це, напевно, один з найкрутіших аналогів Lego, і він також продається дуже часто в таких досить великих мережах магазинів, тобто офіційних, а не як це часто буває з іншими аналогами, просто десь на базарчику чи в маленьких магазинчиках. Тож якість деталей та самої конструкції, я думаю, тут варто чекати хорошу, надіюсь, що це воно так і буде. Ну і якщо ви хочете більше оглядів на схожі набори від компанії Qman, то ставте вподобайки, також пишіть коментарі. Ну і підписуйтесь на канал, не забувайте про поширення моїх відео, і щоб мені допомогти якось фінансово, можете купити, наприклад, цей набір на OLX, також там є багато інших з оглядів і є інші варіанти фінансової підтримки. На такий, здавалося б, невеликий набір, тут всього, як вказано на інструкції, 121 деталька, поклали два пакетики, ну що в принципі і не дивно, і інструкція, яка, я думав, книжечка, але насправді це просто розгорток, замаскований під книжечку, ну якось дуже сумно. Хоча зовні інструкція в принципі виглядає класно, так як і коробка, ну вони досить схожі між собою, я б сказав, практично ідентичні, і такий фірмовий стиль має ця компанія. Також з інструкції я дістав наліпки, тобто тут не буде принтів, на це можна вже не розраховувати. І чомусь тільки зараз я вирішив звернути увагу на назву серії, вона називається TransCollector, тобто, скоріше всього, щось пов'язане з трансформерами, ну от така типу пародія. І як ви бачите, вони дійсно складаються у такі кубики. Але знаєте, що, мабуть, найприкольніше з того, що це все-таки серія по трансформерах? Тут, скоріше всього, має бути просто неймовірно багато рухомих елементів для того, щоб їх складати, для того, щоб вони саме перетворювались за такі гроші. І з першого пакетика ми отримуємо такі детальки і вже звідси дістаємо ось ці. Тобто це всі рухомі елементи, які я вибрав по одному екземпляру, а їх тут ще більше, а у другому пакетику має бути більше в рази. Хочу звернути вашу увагу на піни цієї детальки. Як ви бачите, вони пробрендовані, так і на кожній з решти. Тобто тут написано Enli, 4 букви, як І у Лего брендують, і це, скоріше всього, від колишньої назви компанії Enlighten Brick. І це я помітив не просто так. Раніше я зустрічав брендування своїх деталей лише у двох компаній, крім цієї, тобто у Лего і Слубану, компанії, які досить якісно все роблять. З другого пакетика ми отримуємо такі детальки. Тут вже у нас є чимало пластин та дуже багато декоративних елементів, але, як я й казав, тут ще більше деталей для рухомих елементів. Тобто, знову ж, я вибрав всього по одному екземпляру, і ось от так от у мене вийшло, тобто тут їх більше. З декору хочу виділити такі золоті щитки, вони прикольні і вони можуть також десь згодитися, тобто я думаю, що цей набір можна цілком брати на деталі, навіть вже не зібравши цей конструктор, і також тут є такий прикольний особливий щиток. Серед іншого тут, мабуть, просто інші якісні детальки, але чогось особливого і цікавого виділити не можу, тож давайте це все зберемо. А почнемо ми з того, що інструкція тут дуже незручна за рахунок своїх габаритів. Вона просто таки величезна, і на одному боці тут 16 кроків збірки, а на другому всього 2 і також 11 кроків трансформації. Хоча, якщо дивитися на все інше, то в принципі інструкцію можна все-таки використовувати, бо добре і чітко тут видно кольори, також це все збирається дуже і дуже поволі, тобто тут дуже багато кроків, наприклад, от як ви бачите, по дві детальки просто ставиться. Але знову ж тут є мінус, на кожному кроці не вказано, скільки яких деталей використовувати, і також особливість цієї інструкції, що дуже і дуже надзвичайно багато тут побічних конструкцій. Ну, скоріше всього, це для того, щоб потім це все добре склалося в кубик. І виходить у нас ось такий персонаж. Ну, насправді, сам по собі він виглядає трохи дивно, дивні у нього пропорції, особливо ноги якісь дуже короткі, можливо, якби вони були більші, то було б набагато краще. Ну і рухомих елементів тут справді, як я і казав, просто неймовірно багато. Тобто почнемо з ніг, вони рухаються, по-перше, на своїх шарнірах обидві, також в них відкривається стопа і також є ось таке коліно типу. Тепер перейдемо до рук, у яких нас все ще набагато складніше. Тобто, по-перше, тут рухаються пальці, по-друге, тут також рухається ось така декоративна наче штучка, яка закриває руку з цього боку, і тут просто також дуже і дуже багато рухомих елементів. Рухається у нас тут, по-перше, ось така деталька, як би вам це показати. По-друге, рухається ось ця деталька, і також у нас далі вже йде шарнір. Наступне це такі, наскільки я розумію, типу гармати. Тобто вони тут також прикріплені на такі детальки специфічні і можуть крутитися, ви можете поставити їх як вам заманеться, ну і знову ж у нас шарнір. З іншою ногою та рукою, я думаю, все зрозуміло, тут все те саме, просто дзеркально, ну і залишається голова. Тут у нас також вона рухається і є тут у нас, по-перше, шарнір, а по-друге, ось такі детальки, тобто вона може відхилятися назад та вперед на них. Ну а також, можливо, ви вже помітили, тут можна видовжувати шию, тобто буде виглядати ось так от, не знаю, можливо, грізно, можливо, смішно навпаки. Ну давайте поставимо назад, так, я думаю, краще. Ну а взагалі спереду, я думаю, голова виглядає класно, так, вона деталізована, вона пропрацьована і мені подобається, як вона виглядає. А от все решта, ну скажімо чесно, посередньо. Наліпки, як ви бачите, я вирішив не клеїти, бо, думаю, вони тут не допоможуть взагалі ніяк. І загалом якість деталей тут дуже хороша, тобто і кріпляться вони між собою добре, і роз'єднуються також, бо буває таке, що кріпляться добре, а роз'єднуються вже гірше. І якість я б міг навіть порівняти з лего. Тому ляпати наліпками ці деталі я не бачу сенсу, можна їх потім повторно використати без них. Ну а ззаду взагалі тут якийсь лютий крінж, тобто насправді не подобається мені зовсім, як це виглядає, особливо ця деталька, я взагалі не розумію, що це таке, це його дупа, я не знаю. Просто виглядає не дуже, та й обмежимося цим. А зараз я хотів би вам також показати трансформацію цього робота, але оскільки запам'ятати всі 11 її кроків надзвичайно складно, то я буду трошки підглядати. Отож, для початку нам потрібно відігнути голову назад та скласти десь приблизно таким чином. Після того нам потрібно відігнути руки та повернути їх доверху тою частиною, яка у нас дивилася назад. Далі за інструкцією нам потрібно скласти ноги, якщо ви, звісно, їх розкладали, бо якщо ставити цього персонажа, то вони і не розкладуться, а потім також відігнути ось ці штучки на руках. Наступним кроком нам потрібно повернути кисті, щоб вони дивилися уперед цими золотими щитками, і також ми маємо скласти ноги так, щоб сірі ось ці стопи дивилися до центру. Далі ми знову переключаємося на руки, і зараз нам потрібно відігнути ці червоні штучки. До речі, пальці сірі можуть заважати дійсно, і також з іншою рукою робимо те саме.
Далі кисті ми маємо зігнути таким чином і відігнути вже руку разом з плечем, ну і теж робимо з іншого боку. Після чого у нас залишається два останніх кроки. Це просто ось ці частинки червоні, такі досить дивні, загнути до центру і також розігнути ці білі гармати, щоб це все виглядало гарно. Отримуємо ми десь такий кубик, ну і з цього боку він виглядає вже не настільки презентабельно, тож давайте перейдемо до голови, отут він виглядає набагато крутіше. Тож насправді мені дуже сподобалося, як саме в кубик складається це все, тобто не потрібно нічого від'єднувати, нічого додатково приєднувати, просто гнути якісь шарніри, якісь елементи і ось такий от лаконічний гарний кубик. Додаткових деталей з цього набору, до речі, також залишилось немало, тобто ось таких от деталей в мене достатньо, і тут також дуже багато рухомих, навіть є ті, що повторюються. Такий дуже класний набір від компанії Qman ми сьогодні поглянули за 100 гривень, і я вважаю, що ще й враховуючи ціну, аналогів просто цьому набору не існує. Ну хіба що можна враховувати також інші конструкції, які теж складаються в кубики з цієї ж серії від Qman, ну але конкуренція самому собі, це звучить якось трохи дивно. Тож купуйте цей набір просто так, якщо він вам сподобався, можете купувати на деталі, якщо ви знайшли тут корисні, бо вони тут якісні. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то ставте під ним вподобайку та пишіть про це в коментарі. Звісно ж, не забувайте поширювати моє відео. Також, якщо ви маєте таку можливість та бажання, то підтримайте мене фінансово, там є OLX в описі, Patreon та приватбанківська картка. Ну і дякую вам, звісно ж, за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!